До дванадцяти годин протягом доби без світла. Застосування графіків погодинних відключень для чотирьох груп одночасно. Такі прогнози для побутових споживачів від «Укренерго». Енергетичні об'єкти в різних регіонах пошкоджені черговою масованою ракетно-дроновою атакою. Запитали у миколаївців, як пристосовуються до відключень.
Вчера с четырёх вечера до пол одиннадцатого отключают. Ночью я вставала в час ночи, вот сбивали, что там стреляли. Света не было, в четыре не было. Что там включили днем на пару часов и опять выключили. Мы вот уезжали, лампочки зарядили, фонарики и уехали, бы сейчас выключат свет. Не приспособились абсолютно, неудобно очень. И сильно надолго отключают свет, по семь часов, и мы с Корабельного района. Это очень ужасно. А у нас еще мы зависим от э, света, у нас нет отопления, когда нет света. И двое маленьких деток. Лампы, э, фонарики, павербанки, все такое, телефоны. Все, что возможно, то используем.
Тут, а що там пристосовуватись? Нема, нема, значить нема, да. <laughs> Є, є, і все. Нема, чекаю, да.
Ще ні. <laughs> Дуже-дуже печальна ця ситуація. Ну, не вистачає світла так. Життя дітей, учоба – це взагалі треш. чотири, п'ять, сім годин куми, да. Ось, бачите, з подружкою гуляємо та і все. Оце отак от. Проводимо час вне дома.
Павербанки, то само собой у нас, и у нас такое есть. У нас все такое. Мы давно приспособились к этому безобразию, как говорится.
Ми вже пристосувалися. Газ є, то, то добре. Сонячні батареї та фонарь з сонячної батареї і все.
Ще не пристосувалась. Ну, тому що ми живемо от на Спаській, наприклад, у нас дуже багато ну, вимикають світло часу. Багато. По сім годин, три з половиною години, сім годин. Я вважаю, що це дуже багато. Ну, що допомагає? Лампи там, фонарики, таке все. Ну, газова плита є, тому все на газу готуємо, поки, поки світла нема.
Ну, можна сказати, плюс-мінус так, дивлюся на графіки відключень і все. <laughs> Коли буде світло, коли не буде. Павербанк допомагає, ліхтарики заряджаю і все добре працює. Свічки, але треба дуже обережно бути і все. <laughs>
Ні. Мені здається, до них просто неможливо пристосуватися, але в нас вибору немає, тому просто ми з дитиною займаємось тепер спортом і ходимо на сьомий поверх туди, або просто не ходимо додому. Ще такий інколи варіант буває. Там просто десь гуляємо, кудись ходимо. Я накупила таких ліхтарів, у мене по всій квартирі вони висять. Багато накупила ялинкових прикрас, які мигають і надають світла. Ну, може, це і якось, я не знаю, надає більше святкового настрою. А так, все, це наш максимум. Я більше навіть не знаю, як ще можу пристосуватися до відключення.
Дуже важко.
М, Холодильник, їда, готовим їсти зарані, бо ходжу на роботу. І дуже погано, дуже. Незручно, незручно. Я зараз прийду з роботи, немає де підігріти їду. На чому? Ну, нема на чому. Все під електрику. Ну, газова плита є. І звиняюся, в пательні не дуже приємно розігрівати картошку або кашку. Так що це незручно. Хотілося б лучшого, щоб трошки, ну, ситуація в країні м, важка, ми розуміємо, ну, з- е, зрозуміємо це все. Ну, дуже важко.
Да ну к этому сложно, но куда деваться у нас подводной лодке? При відключенні сам настрій вот такой должен быть боевой. И больше ничего.
Ну, а що робити? Прилади, павербанки, зарядні пристрої різні, там, Д Б Ж і так далі.
У меня коленка очень болит, а на пятый этаж подниматься, вот это я вот с трудом, поэтому никак. А еще ж водичку надо носить на пятый этаж. А извините, и с моим коленом я не могу подняться с баллончиком, а у меня я сама живу. Поэтому у нас таких много пенсионеров, это большая проблема. М, Воду заказать, э, баклажку, во-первых, стоит э, сто гривен э, доставка, а во-вторых, понимаете, они тоже не очень хотят на этажи поднимать. Так что это пока нет. Проблема.